Вітаю вас, любі українчики! Ви на каналі TheKrapka. Сьогодні ми продовжуємо відкладати кирпичики, цеглу відкладати в грі Outlast два. І так, нагадую, минулий раз ми, ми закінчили на моменті, що ми заснули, тому ми тиснемо кнопочку продовжити і завантажуємось далі. І що в нас тут? Ми просинаємось. Будь ласка, Блейку. Де ти? Де ти, хлопчику, Блейк? Мені страшно. Мені теж страшно. Мені дуже страшно в цю гру грати. І не зрозуміло. Зовсім нічого не зрозуміло. Він іде. А, він тут! Забирайся, хутко! А, курва, забирайся! Що відбувається? Ага, ми прокинулись.
I ain't hiding nothing.
Я нічого не приховую.
Righteousness cannot pass in blood by loins.
Праведність не передається з кров'ю через утробу, а він іде від серця.
Came Papa's gospel.
Я знаю Євангелія Папи.
I read him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Хтось десь балака. Аби я знав, де був чужинець.
The prophet don't need your help in finding the devil's whore interrupt me.
Опа! Оця пізда, ця баба прийшла!
God questions even now other heretics.
Донині допитує інших єретиків у каплиці. Бог скерує його.
God
Що ти ро... Сука, блядь, що ти робиш, падла? Йобане. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що відбувається? Скотіна ти. Не чіпай діда.
You sinned when you denied the prophet your daughter.
Ти згрішив.
You sinned since tonight.
Коли не, коли не віддав пророку свою доньку. Ти згрішив, коли... Будь ласка, прошу, просто... Ти знаєш, де чужинець?
No, the outsider is.
Не знає, він не знає. Ні.
His seed begat
Його насіння породило ворога.
God and the prophet both want his.
Обидва, і Бог і пророк, жадають його крові. Просто дай мені поговорити.
God don't hear.
Бог не чує мерців. Хорошо, все. Поняв. Далі ми не будемо показувати. Не рухайся.
Still,
Ми не будемо то показувати. Ютуб то не одобрить. Не хочу, щоб блокували. Так, де в нас тут ось цей льох? Чекай, десь тут ми можемо виходити.
take your penance. God loves you.
Так, ну я так розумію, Бог любить тебе, Бог любить тебе. Нам потрібно буде шукати десь е, вихід з цієї багадільні, з цього складу, де ми тут.
Get to the devil.
Ну хватить там його мутузить. Все, вивалюй звідси. Хорошо. Все, вона пішла. Збереження. Сподіваюсь, ти зустрівся зі своєю е, донькою. Ой. І що в нас тут по завдання? А завдання... Завдань то нема? Переглянути запис і все. Немає нічого. Ну, немає, то немає, нічого страшного. Так. Добре, як тут е, вибратись? Щось десь треба отсунути, щось десь е, розламати. Може нам потрібно все-таки вже повернутися. Ага, відламати дошку. Чекай. Я бачу, побачив. Хорошо, відламуємо. Давай, вибирайся, Блейк, вибирайся, ти зможеш, красавчик, давай. Опа!
You didn't give me up to her.
Хорошо. Ти не... Ти не викрив мені її, хоч вона...
Not even though she...
Та, вона тебе порішала. Є тут якісь записи, нічого нема? Ніде? Нічого ніде нема. Опа, а батареєчку ми заберемо. Опачки, а зараз рекламна пауза. Не забуваємо, що потрібно не підписуватись, не коментувати і не ставити вподобайки. Ясно чи ні? А? А? Ясно? Ще хочу сказати зараз е, швиденько, що я змінив налаштування трішки гри. Я е, стрімив, е, е, вірніше стрімив, записував два ка, а зараз буду записувати в тисячу вісімдесят, але раніше я використовував п'ятдесят кадрів в секунду, зараз шістдесят, щоб було вам краще. Тому, сподіваюсь, воно не буде нічого лагати, і мені потрібно буде перевіряти записи, тому я деколи можу е, перериватись. Одразу попереджаю. Не знаю, куди ми йдемо, але ми йдемо, бля, як, як можна далі від, від цього і багадільні, і від цього всього. Що? Ховатись? Де сховатись? В бочці? Алло, вилазь. А чого тут ховатися? А ми не можемо? Тут же можна пролізти, он під низ... А, ні, не можна, добре. Шуруємо звідси. Тут ми вже не можемо сховатись. Так, ну я думаю, щось зараз буде десь. Поки не видно нікого. Поки нікого нічого не видно, тому ми йдемо собі швиденько далі. А музичка, а музичка, яка навалює, ра-та-та-та-та-та, отак робить. А серденько мене калатає, а та. Кайф, який кайф. Як же я обожнюю грати в цю гру. Он, падло, йде, диви. Вийшов. Воно ходить. Ми можемо ховатись? Не можемо. Тут, е... Тут не глибоко, щоб ми могли ховатись. Гниль, що ти там робиш? Гамниш? Алло? А, це бабулька якась. Здається, це якась бабулька. А може ти розвернешся трошки, да підеш? Там он якісь ліхтарі світять. Хтось ходить, чи що робиться? Алло, є якась інфа, що мені робить? Так, ну я пам'ятаю, що ми можемо в траві ховатися. Е, ну, і що? Ти йдеш? Прочитала молитву? Все, шуруй звідси. Хорошо, слава Богу. Отлично. Там щось світиться, не знаю, що там світиться. Але все-таки, мабуть, нам потрібно пробиратись. Нам потрібно пробиратись ось по цьому мосту.
Так, я тут нічого ніде не бачу. Нічого не бачу. Так, ми тут... Ми тут не можемо піднятися, добре. Я думаю, можна. Діти! Я знаю, ви чуєте... Хто це балака? Я знаєте, ви чуєте, як б'ється скло, вони страждають, вони не божі діти. Це єретики в наших лавах, слуги ворога. Е, ну дивіться, зазвичай нам потрібно йти, де горить світло в цій грі. Збереження. А, ми обійшли по колу. Добре. Значить, ідемо все-таки ось в оцю... Ось в оту будівлю. До той старушки. Чи не йдемо туди? Я не знаю, потрібно нам туди йти, чи не потрібно.
Oh, fucking Christ.
Чорт забирай! А що відбувається? Нічого, я не знаю. А, ну, нормально. Хтось десь щось виламав, щось відбувається, але, ну, мурашечки трошки по, по шкірі пробігли, але нічого страшного немає. Нічого страшного. Так, ну тут нічого нема. Я не знаю, йти до бабульки чи не йти. Давайте збігаємо. Пам'ятайте, що за допомогою мікрофону ви можете чути крізь стіни. Йо! Тут нікого нема. Але нам спеціально попереджають про це. О, я поняв. Ось у нас місце, нам сюди потрібно. Ті, хто постав проти Господа нашого, впадуть, їхні діти будуть... У! Бля, за нами... За нами відкрите полювання! За нами відкрите полювання! У! Сучка! Кефтеме! Сіську твою царапав! Відчепіться від мене! Біг протягом тривалого часу вас виснажує. Алло, бля! Хорош! Заканчуй з цим. Чуєш чи ні? Я не знаю, куди йти і що робить, падла ти. Джигіти, відчепіться від мене. Наче нема, наче вони нас... А, ну ось поряд ходить, ходить. Гамно, сука, йде прямо сюди, ні? Давай, швидше, увалюй звідси. Давай. А ну, активуємо мікрофон. Так, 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 давай. Ага, бачу, бачу, вони вдвох тут. Вони тут вдвох. Пошли вон звідси, бистро, обидва. На раз, два. Швидко. І зараз нам потрібно дуже швидко перебігати через оцю херню. Дуже швидко це робимо. Нічого страшного, нічого, все в порядку. Збереження. Ми...
А! Будь ласка, якщо я, ви попросите свою дитину пощадити мою сім'ю.
Devil must love his father.
Е, навіть дьявол повинен е, любити свого батька. Будь ласка, прошу, попросіть його милості. Я попрошу, попрошу, пане, попрошу, я помолюсь за тебе. Іже сі на небесі, да спасе твою дитину і мене спасе. Що тут було? Сховатись. Е, ну, я не знаю, чи... Ми йдемо сюди. Бляха, вони ходять ще тут. Класно. Вони тут ходять, ходять. Мене зараз, якщо посічуть, мені срака буде. Абсолютно. Так, ну нам не сюди явно.
Maybe there's a way through the barn.
Можливо, вийде пройти через сарай? Можливо, зараз підемо. Можливо. Секундочку. Я вже поняв, куди нам іти. Зараз, зараз, зараз. Я перевожу друг, дух просто, я не можу. Мені важко в цю гру грати, розумієш?
Oh, hide you in the blood.
Та боже, чого вони одні нападають, одні не нападають? О, сховайся в крові, сховайся в крові, допоки негаразди тебе не оминуть. Е, я вас поняв, пане. Що це? Взаємодіяти. Порухаємо, давай, відкривай ці двері, поїхали. Тільки не бийте мене по шиї ззаду. Не бийте. Ми можемо закрити? Ми не можемо закрити. Це дуже погано. Це дуже погано. Тут хтось є? <gasps> Блядь, тут хтось є.
I know you wasn't.
Блядь, ви, ви задовбали, козли. Так, ми тут... Ага, ми тут не можемо пройти. Але ми можемо ховатись.
I wish that
Так, ми можемо тут пройти? Можемо. Ага. Давай, виходь, виходь. Іди на вулицю, перевір. Перевір, там якісь люди такі чумні ходять. Перевір їх.
I know you was
Я знаю, ти був моїм, хоч папа також борознив е, твою маму. Ні, ні, ти за мою маму не базар мені тут, курва! Зуби вилетять, щелепа вилетить аж бігом. Пам'ятаєш, як мама називала тебе своїм янголятком? Боже, я хотів вийти. Оце добре, що не вийшов. Виходьте звідси обидва. Бистро. Один вийшов, другий тут.
Some cut too deep and cut the
Дехто е, ріже занадто глибоко е, та розрізає трахею замість артерій. Це нарікає... Ну, спробуємо пробігти, спробуємо. Я не знаю, куди і що робити. Взаємодіять. Я не, не знаю, що, куди взаємодіять. Що?
Я поки що не можу поняти, що взаємодіять. Так, активуй мікрофон, послухаємо, де він ходить. Ага, цей тут уже. Я так і не, не, не зміг зрозуміти. Чим взаємодіять, що з ним робить? Потрібно щось вибити, чи що зламати, чи що? Оце що там лежить? Нічого, просто щось підсвічується. Ти йдеш сюди чи не йде? Ні, він не йде. А то йде. Пуцвірінок, де ти? Так, ну вони тут прямо десь поряд ходять. А, воно, то хто? А, це просто. Уф. Я... Ну ладно, що ми тут сидимо? Треба щось пробувати. Щось десь взаємодія, то будемо взаємодіяти. А на що нам пот... Ладно, поняв. Так. Страшно, музика дуже нагнітає. Музика дуже сильно нагнітає. Ми можемо відчинити, але нам не потрібно в ту сторону відчиняти двері. Так, цього ушльопка нема. А де той пішов? Через двері, скоріш за все, вийшов? Чи де? А, все, я поняв. Поняв, з чим взаємодіяти. Все, мені зараз по шиї буду давати. Мене хтось десь побачив. Ага. Ага. А якщо так? Якщо я так зроблю? Що там? Нормально все в тебе? Так, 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 так. Я знаю, що вони люблять. Ходить, ходить тут, ходить, урод прямо тут. Ланцюг, який потрібно. Це, я думаю, ми зараз... Е... Так, записка. Почитаємо. Ух. Все. Читаємо записочку. Сьогодні ще трьох було заслано е, жити серед е, прокажених. Їхні рани були е, в занадто жахливому стані, щоб замаскувати. Вони мали семеро дітей, яких папа Нот разом з іншими віддав під мою опіку. Зараз я прихистив е, понад сорок е, сиріт під своїм крилом, які відчайдушно люблять мене. Е, як лише е, можна любити, як лише може любити дитина, покинута батьками? І я люблю їх, оскільки ніколи не матиму власних дітей, то маю багато любові, щоб дарувати їй. Коли Бог також її, їх покине, я буду тут, щоб ви підтри... щоб їх, щоб підтримати та скерувати. Що означають ці сни? Не знаю, що вони означають. Підожди.
Through that barn. Might lead to the chapel.
Оце ми все... Оце ми все просрали? О, дивись, оце все ми просрали, скільки документів?
Remember how Mama used to call you her
Прикольно. Вони там моляться, щось роблять. Та я зрозумію, що можна потягнути, але що це відкриється? Оці ворота чи які?
wasn't the enemy.
Я знаю, що ти був ворогом.
I
Тяни вже. Зараз що буде, то буде. Ай, хорошо! Блять, я не знаю, я то заблюрю. Я то заблюрю, я не буду то показувати. Я то не буду показувати. Перепрошую, любі друзі, але там, ну, вбита людина була, скажімо так. Я то заблюрю. Тримай, тримай! Ах ти ж паскуда, ах ти ж гнидос. Нас кинули в якесь гамно. Ми в якійсь е, лайновій ями з відходами, он, подивись. З оцим усім ми тут валяємося. Так, секундочку, я перевірю, як там запис поживає. Секундочку. І так, ми повертаємось до гри, продовжуємо далі. Запис прекрасно поживає, мені подобається, як воно зараз, е, як картинка виглядає. Налаштування все-таки дали свою справу. Слава Богу, дякувати Богу, що так сталося. Ми йдемо, я не знаю, де ми йдемо, але ми йдемо, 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 десь йдемо, тікаємо. Нам потрібно Лін шукати, десь її забрали, але ми все-таки йдемо її шукати. Опа, записочка, добре, сховатись. Я бачу, що там можна сховатись. Так. Сюди, записочку, що тут? Душа Христова, підготуй е, мене. Отче Нот, е, проводь мене до спасіння. Крове Христова, напій мене. Розсіченим оком, дай мені бачити. Янголи Божі, даруйте свій меч. Любий, любий Ісусе, почуй мою молитву, зціли мене моїми, своїми ранами, тримай мене близько себе. Захисти від е, нечестивого світу і підготуй мене до дьявольської години. У братерстві браму храму, брати храму, щоб я міг захистити творіння Твоє, допоки ти не даси мені спочити. Амінь. Ну, нічого такого цікавого не було, можна було б його і не читати. Я так розумію, потрібно було все-таки в оту будівлю старушки нам іти, але ми туди не пішли. Ну, нічого, не пішли, то не пішли. Швидше закінчимо гру. Ну, не побачили, скоріш за все, якийсь сюжет, якусь частину. Знов ми телепортуємось в школу, да? Ні?
The fuck was that?
Що це в біса було? Мені також до біса цікаво, що це було. І що з цим робить? Так, ну нам десь туди спускатися, скоріш за все.
There's gotta be another way.
Так, ліхтарик тут. Так, ми тут можемо пройти? Абсолютно не можемо. Ні-ні-ні-ні, ми підсвіточку залишаємо включеною. Не дай Боже, якась падла буде бігти і, і все, нам буде срань. Але я думаю, що скоро має щось бути. Якийсь скрімер, якась катсцена має бути. Не може бути, щоб в цій серії у нас все ідеально проходило. Так. Прикольно, але я вже трошки запутався. Ні?
Батареєчка, я її бачу. Тільки не кажіть, що у нас там вже максимум батарей.
There's gotta be a way back to the village.
Та ні, ще може набирати. Що, знайти шлях? Е, знайдіть шлях до села. Та зараз щось будемо думати. Ага. Так, добре. Швиденько зорієнтувались, прекрасно. Так, нам тут гра дає міточки у вигляді крові. Обережно, обережно, я тебе прошу. Блейк, обережно. Не зірвись. Якщо ти зірвешся чи зламаєш ногу, і ми будемо з пробитою ногою бігати, ну, це ні до чого гарного не доведе. Добре, трошки лупанули себе. Підіймаємось. Давай, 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 шибше, шибше. Збереження, все, це, це поганий знак. Не люблю, коли збереження. З однієї сторони це гарно, що ми можемо переграти, а з іншої це значить, що щось буде відбуватись. Ну-ну-ну, давай. Так. Ай-яй-яй, їдемо в якусь жопу. Ні, поки, поки все спокійно, поки наразі все добре. Уф. Ну я постійно напружений, я дуже постійно напружений, але дякую, Бог милував, ще все в порядку. Ніяких скримерів, нічого ми не зловили і все добре. Що таке? Так, знімаємо, ну знімаємо. Ох ти ж нічого собі! І що це таке? Зараз нам розкажуть, мабуть, що це таке. І що це? Ну, відтворити. Давай.
He said she did it to herself.
Він сказав, що вона зробила це сама собою. Він сказав, що захищав тебе.
He said he was protecting you.
Це? Тю, нічого такого. Я думав, щось буде цікаве, а тут церква?
Church? No.
О, ні-ні-ні, щось на кшталт.
Some kind of heretic temple.
Це поганий знак. Храму єретиків. Це дуже поганий знак. Це значить, що ми зараз будемо... Знову батарейка. Чого нам скільки дають їх батарейок? Йо-майо. Так, ну, нам треба отак скакати. Ах ти ж падла! Давай, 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 давай. Все добре. Пробираємося. Ми швиденько знайшли вихід. Дуже вдала серія, дуже вдала. Але страшно піздець просто. Я, я не можу. Давайте вже якийсь скример чи щось уже треба, ну. Щоб трошки потекла підлівка по, по штаням. Щоб я пішов вже штанці міняти. Бо щось поки, поки спокійно. Поки спокійно. Аж не, незвично, коли таке в Outlast. Ні, ні. Лін? Якась дівчинка.
Ой, блядь. Ой, бляха. Опа, немає вже її. Вже її немає. Я не знаю, я може то також заблюрю, то що там була повішена е, дитинка. Тому це дуже погано. YouTube може то все заблочить, того ми не будемо тако робити. Е, мені цікаво, що тепер. А отут я вже заблудився. Отут я вже заблудився. О! А, ні, все нормально.
That has to be the chapel.
Будь-яких єретиків, е, яких надійшла вам Бог, зв'язуйте. Ми викоренимо чужинську е, розпусницю, що принесла темряву на нашу добру землю. Я тебе, блядь, викривлю. Я тобі зроблю. Страждання прийшло на нас, і ми маємо бути готові до правого е, насилля в ім'я Господа. Ти дебіл ти. Недоразвитий. Моліться та тримайтесь, Бог любить вас. Та да, любить, ага. То, що ти шизанутий на всю голову, це ще нічого не значить, що ти при... Ай-яй-яй, що я зробив? Зараз полікуємось. Да-да-да, доведеться лікуватись. Зараз, зараз. Знімемо то все і полікуємося. Нам бінти дають, тому ми будемо лікуватись. Що ж, трошки, трошки невдало спригнув, тому ми полікуємось. Так, що ти тут назнімав, що ти нам покажеш?
The chapel.
Знов ми щось пропустили, та як це так?
Somebody there will know where they've taken Lynn.
Я все підряд іду і ми пропускаємо кадри.
The chapel. I can see the chapel.
Каплиця, я бачу каплицю.
How far did this go?
Як далеко це заведе? Відчуття, наче ножицями шкреб...
The feeling in my teeth like the sound of scissors.
шкреб... шкрябають по зубах. Я б сказав, що тут, ну, таке враження, що по... в сраці там щось лоскоче. Постійно причому. Їдемо якусь срань. Пускаємося так. Ну ще рано, ще рано заміняти батарейку не будемо. Давайте пройдемось тут, перевіримо. А, це так. Можна було спуститися, пройти. Тут ми можемо пройти десь? Не можемо, добре, гра нам не дає ходити. Та давай замінимо уже ту батарейку, у нас їх багато. Так, тут також не можемо ходити. Ну то йдемо тоді сюди. Збереження. Поки йде збереження, нагадую, що потрібно не підписуватись, не коментувати і не ставити вподобайки. Просто нагадав вам. Хорошо. Так. Мене... Що відбувається? Якась е, ловушка? Чи що? Е, щас непонятно. Зовсім не, не ясно. Що робить? Е, я не знаю. Не, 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 не доходить до мене, що робить. Ага, поняв, дійшло. Все. Не тупий, не тупий. Тут є хтось? Нікого нема. Ох, єбать. Кефтеме. Сіську його царапав. Ох, яка записочка.
Скільки читать? Ну нічого. Ще більше мертвих дітей. Нот каже, що немає гріха в такому дітовбивстві, бо всі солдати в армії Божій. Мученики полягли на полі битви, захищають від е, архидиявола. Усі ці діти з перерізаним горлом і спаленими тілами бездоганні чекатимуть на нас у раю. Папа Нот також каже, що е, наші гріхи знаходять нас у снах. Наші гріхи знаходять нас у снах, але мої гріхи лише про вбивство та дітей, про вбивство дітей. І я прокидаюсь, е, сміючись, збуджений, часто мокрий від е, мимовільної хтивості сну. Я прокинувся вранці, гадаючи, що мокрий від крові нос е, з перерізаного горла дитини. Але е, був про... просяклий у власних виділених. Боже, він обісрався чи обіцявся. Це... Інші також мають подібні сни. Ми викопали тунель, щоб таємно зустрічатись. Ми збирались, ми збираємось, ділимось нашими видіннями та розмірковуємо над їхнім значенням. Щоразу я все більше розумію, що це повідомлення, але в ньому немає нічого святого. Е, немає нічого святого, ну що ти зробиш? Обісрався, то треба йти е, міняти свої памперси, йти трусики міняти. Так, ми будемо відчиняти двері. Що у нас тут? Відчиняємо. Що у нас тут? Хто тобі винуватий, що ти обісрався? Багато, багато мертвих. В кожній кімнаті хтось лежить мертвий десь. Знов цей папа хуй. Так, то ми заблюрим, то не можна показувати. Йдемо на другий поверх в такому разі. Тут наче записок ніяких не... Ви ненавидите Бога, бо він змусив вас убити власну дитину. Ні записок, нічого тут наче такого немає. Відчиняємо двері. Зачинено, заклинило, ага. Тут записочка якась, ні? Деякі предмети може, можна посунути до дверей чи вікон. Добре, ага. Зараз відсунемо. Зараз записочку читаємо. Ховатись. Знов тут повно всього. Так, чекаємо. Читаємо, вірніше. Так. Саліване! Папа Єзекіл, брехун, шарлатан, храм подагри, наркоман, боягуз, гвалтівник, убийця дітей. Я йду та з, е, забираю з собою всіх, хто має відвагу, щоб побачити правду. Іди за нами, спіймай нас, ми чекатимемо і з радістю вбиватимемо та гвалтуватимемо кожного, кого ти відправиш у гори. Я ненавиджу тебе. Чи міг Ісус ненавидіти Хрестителя через те, що він був євреєм? Я не знайшов би правди через е, правди без років, проведених при твоєму невігластві та маячінь, маячні. Я ніколи не мав би е, відваги, щоб віднайти правду, якби не був е, сповнений злістю від е, твоєї брехні. Твій Бог е, то дитячі забобони, твоя віра то смуття. Знаки істинного Отця були перед тобою, перед усіма нами, а ти самозакоханий, легковірний, занадто дурний, щоб жити. Ти гадав, що видіння були карою від гніву та злості Бога. Твій Бог боїться, бо твій Бог зовсім не Бог. Твій Бог – це твоє власне е, его, вразливе та брехливе. Сум'яття чи сум'яття.
Е, мій Бог зовсім не Бог, але він істинний, і він тут у кожній миті насолоди. І його дитина зґвалтує та розірве цей світ задля вічної слави. Я не прошу тебе приєднатись до нас, я кажу тобі, е, ти приєднаєшся до нас. Бо любов е, наша е, значно більша, ніж ти можеш уявити собі. Well. Боже, якась херня сатанінська, просто срань е, абсолютно. Давайте відсовуємо, відсовуємо. Ми вже повністю в багнюці якимсь гамнові. Обляпали нас, обдристали. Потихеньку, потихеньку відчиняємо двері. Так, і що в нас тут? Хтось, хтось все-таки там ходить десь. Давайте спустимось. Так, поки пройшло збереження, любі мої українчики, ми на цьому моменті закінчуємо на сьогоднішню серію, на сьогоднішній момент. Тому очікуйте, будь ласка, наступну серію. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я дуже, мені сподобалась дана серія, вона була спокійна і абсолютно нормальна. Тому дякую вам велике за перегляд. Не підписуємось, не коментуємо, не ставимо вподобайки. Всього вам найкращого, всім па-па!